Якщо розумне життя багаторазово розвивалося в нашій галактиці та за її межами, чому ми не бачимо жодних ознак цього? Існує кілька стандартних пояснень цього парадокса. Перше полягає в тому, що життя насправді доволі рідкісне явище, і людство може бути першим видом, який досяг рівня розвитку, достатнього для роздумів про інші цивілізації. Другий аргумент припускає, що розумні види існували повсюду впродовж історії, але в кінцевому підсумку знищили себе або своє середовище проживання за допомогою власних технологій, наприклад, ядерної зброї або спалювання викопного палива. Третій підхід стверджує, що розвинені цивілізації широко поширені, знають про наше існування, але приховують це, побоюючись порушити нашу крихку культуру. У нас немає переконливих доказів того, що інопланетяни коли-небудь контактували із Землею. Звичайно, існують теорії змови, але нічого достовірного вони не підтверджують. Однак у 1950 році фізик Енріко Фермі сформулював гіпотезу, відому як парадокс Фермі, яка дотепер залишається ключовою в пошуку позаземного життя і спробах обміну сигналами з космосу. Вважається, що вік Землі становить близько 4,5 мільярди років, а перше примітивне життя з'явилося щонайменше 3 мільярди років тому. Парадокс полягає в тому, що з огляду на масштаби Всесвіту і ймовірність виникнення сприятливих умов для життя безліч разів, де ж усі ці цивілізації, благополучні чи не дуже? У нас є підстави вважати, що десь там має існувати життя, але ніхто не відгукнувся. Цю проблему відображено в романі китайського письменника-фантаста Лю Цисіня «Завдання трьох тіл». Працюючи в радіообсерваторії, головний герой отримує повідомлення від представника інопланетної цивілізації. Той повідомляє, що його народ – пацифісти, і благає не відповідати на сигнал, інакше Земля зазнає нападу. У підсумку сюжет пропонує докладне і елегантне вирішення парадоксу Фермі. Друга книга трилогії «Темний ліс» розвиває цю ідею таким чином. Всесвіт подібний до лісу або джунглів, де кожна цивілізація – це озброєний мисливець. Він крадеться серед дерев, немов привід, обережно розсовуючи гілки і намагаючись ступати безшумно. Усі цивілізації ховаються одна від одної, а відмінності в темпах технологічного прогресу унеможливлюють підтримання постійного балансу сил.
Цивілізації, що розвиваються найшвидше, отримують можливість знищити всіх інших. Згодом стає зрозуміло, що в цьому загрозливому середовищі виживають ті, хто краще за всіх грає в гру на виживання. Ми вступили в гру, яка почалася задовго до нас, і головна стратегія, засвоєна всіма, це ховатися. Ніхто з тих, хто знає правила, не стане настільки дурним, щоб зв'язатися з кимось або відповісти на повідомлення. Автор зобразив те, що він називає найгіршим з усіх можливих варіантів Всесвіту. Він не стверджує, що Всесвіт насправді є таким темним лісом, де домінує одна стратегія виживання – тиша і смертельна небезпека. Однак теорія темного лісу досить правдоподібна, щоб вплинути на наукові дискусії. Її потенційне значення можна побачити в протоколі дій під час першого контакту, запропонованому відомими астробіологами Келлі Сміт і Джоном Трафаганом. Вони дійшли висновку: спочатку нічого не робити, бо будь-які дії можуть призвести до катастрофи. У разі контакту з інопланетною цивілізацією Землю слід сповістити за допомогою заздалегідь встановлених сигналів, уникаючи імпровізації. Будь-які дії, що розкривають інформацію про нас, мають бути виключені. Наприклад, посилати сигнали у відповідь не найкраща ідея, оскільки це видало б місце розташування Землі. Сміт і Трафаган не стверджували, що теорія темного лісу правильна. Доброзичливі цивілізації цілком можуть існувати десь там. Їхня думка полягає в тому, що перший контакт пов'язаний із високим ризиком на рівні всієї цивілізації. Здебільшого такі сценарії припускають процес природного добору, заснований на конкуренції та завоюванні. Однак у нас немає абсолютно ніяких доказів того, як поводяться інопланетяни або як відбувається конкуренція всередині або між іншими цивілізаціями. Це скоріше цікаве припущення, навіть якщо ми допускаємо, що природний відбір може діяти на рівні групи або навіть цивілізації. Істоти розвиваються у взаємозалежності, а не поодинці. Взаємозв'язок справді може призводити до зустрічей, які виявляються огидними, жорсткими та короткими, але він також набуває й інших форм. Так працює ліс у нашому світі. Цікаво, що автор книжок визначає, що взаємозалежність як контрольну точку теорії темного лісу. Читачеві та глядачеві постійно нагадують, що в природі ніщо не існує ізольовано, навколо безліч галактик і потенційно багато життя. В оповіданні автора це використовується для пояснення, чому деякі люди одразу переходять на бік прибульців.
Чому ж бажання вступити в контакт таке велике, незважаючи на всі ризики? З цієї причини розв'язання парадоксу Фермі через теорію темного лісу здається непереконливим. Той факт, що ми нікого не чуємо, з однаковою ймовірністю може вказувати на те, що вони перебувають надто далеко, або на те, що лісу не існує і слухати просто нікого. Саме тому цивілізацію хижаків уявляють як істот на вершині харчового ланцюга, які споживають інших як джерело енергії, подібно до школяра, що поїдає фастфуд. Хижаки, які б'ються один з одним до вимирання виду, не встигнувши досягти рівня галактичних подорожей, це можливо, але також можливе і руйнування планетарної біосфери. Нові симуляції відповідають на деякі запитання. Наприклад, представники високорозвинених цивілізацій можуть мандрувати по галактиках і між ними на таких величезних відстанях, що в людства поки що немає технологій для їхнього виявлення. Інша гіпотеза припускає, що інопланетяни могли перейти в нематеріальний стан, наприклад, існувати як суто ментальні сутності у вимірах, недоступних нашим радіо та оптичним датчикам. Ще один сценарій полягає в тому, що вид міг досягти галактичного масштабу, але вимер з якоїсь причини, наприклад, через гамма-сплеск. Дослідник Адріан Кент пропонує ще одну цікаву ідею. Цивілізації широко поширені й неодноразово взаємодіяли в минулому, але зрештою почали конкурувати за мізерні ресурси, подібно до людей, що б'ються за вершкове масло. Коли це відбувається, еволюційні процеси, що діють на величезних часових масштабах, гарантують, що ті, хто вижив, вчаться мовчати. І так, це логічно. Таку ідею нелегко спростувати. Одним із контраргументів може бути вказівка на те, як еволюція працює на Землі. Зазвичай вона пов'язана з екосистемами, де види стають взаємозалежними складним чином. Але еволюція в космічних масштабах була б зовсім іншою. Вона повинна діяти на величезних відстанях, де мізерні ресурси, пропоновані населеними планетами, були б вкрай рідкісними. Якщо космічні середовища проживання досить розкидані і їх важко виявити, то для типового виду найкращою стратегією уникнути поразки в такій конкуренції може бути ухилення від участі в ній, бути досить непомітними, немов ніндзя, щоб жоден потенційний супротивник не розпізнав його середовище проживання як цінне. Це порушує важливе питання, чи розумно людству афішувати своє існування. По суті, наша планета – це великий плакат із написом «Ми тут». Різні спроби відправити повідомлення до зірок уже робили, і багато дослідників вказувало, що це може бути серйозною помилкою. Але поспішаю вас заспокоїти, людство чудово справляється і без інопланетних жнеців, проте суть питання можна сформулювати досить просто. Якщо інопланетян там немає, то всі зусилля зі встановлення зв'язку явно були марними.
Для обговорення ми можемо припустити, що інопланетяни все ж існують і, ймовірно, отримують наше повідомлення в якийсь момент часу, але, найімовірніше, не за нашого життя. Часто припускають, що позаземне життя достатньо розвинене для міжзоряних подорожей або спілкування, має бути помітним, інакше ми б уже виявили докази його існування. Це, своєю чергою, іноді інтерпретується як непряме свідчення того, що життя взагалі малоймовірно могло розвинутися в нашому всесвіті. Одна з гіпотез полягає в тому, що життя, здатне поширюватися в міжзоряних масштабах, виникло в багатьох місцях, але еволюційний добір, який діє в космічних масштабах, схильний знищувати види, які відкрито заявляють про себе і свої місця проживання. Інша причина може бути в тому, що, незалежно від істинної ситуації, розумні види обґрунтовано побоюються можливих ризиків, пов'язаних із саморекламою, і схиляються до обережності. Ця ідея приємна, оскільки передбачає, що ми все ще беремо участь у перегонах за звання найвидатніших розумних істот у галактиці і, можливо, обганяємо равликів. Ми поки що не освоїли міжзоряні подорожі, але істоти, які це зробили, все ще можуть використовувати технології, вразливі перед частинками пилу. Трохи цілеспрямованих зусиль, краплина зворотнього проєктування, і в нас буде власна міжзоряна армада, готова до дії, перш ніж якась інопланетна цивілізація вирішить знищити все живе. Варто розглянути ще одну цікаву гіпотезу – потенційне рішення парадоксу Фермі. Хоча воно має схожість з іншими ідеями, наприклад, із концепцією суперхижака, його простота робить його більш логічним і навіть привабливим. Рішення названо «першим прийшов, останнім пішов». Воно передбачає, що перша цивілізація, яка досягла здатності до міжзоряних подорожей, неминуче викорінить усю конкуренцію. Однак, на відміну від інших теорій, які пояснюють це страхом, вродженою агресією або злістю, що знищення відбувається через невігластво. Так, така поведінка знайома деяким людям. У цьому сценарії космічна цивілізація колонізує планету і знищує місцеве життя, як випадковий побічний ефект своєї експансії. Вони роблять це просто тому, що не помічають його, так само як будівельна бригада зносить мурашник заради прокладання каналізації, не маючи жодного стимулу його захищати. Ця гіпотеза вимагає менше припущень, ніж інші рішення. Нам не потрібно гадати про те, що інопланетне життя діятиме якось інакше, окрім прагнення поширюватися доступними планетами. Інші теорії часто спекулюють на мотивах інопланетян і доступі до ресурсів, що робить їх застосовними лише в обмеженому числі ситуацій. У цій гіпотезі цієї проблеми немає. Якщо припустити, що вона правильна, що це означає для нашого майбутнього? Єдине пояснення пов'язане з антропним принципом: ми перші, хто з'явився на цій сцені, і, наймовірніше, будемо останніми, хто її покине.
З іншого боку, якщо ми все ще живі, очевидний висновок такий: ми можемо стати тим видом, який знищить все інше життя. Це означає, що людство не тільки буде вічно самотнім у космосі, а й саме виявиться відповідальним за свою ізоляцію. Є ще одна причина, через яку ця гіпотеза має викликати занепокоєння. Ми дещо втратили з уваги. Ще одне можливе рішення. Незважаючи на вік Всесвіту, ніхто ще не опанував міжзоряні подорожі. Цей сценарій також дозволив би нам існувати, а інша частина гіпотези залишалася би правильною. Розв'язання парадокса Фермі за принципом «перший прийшов, останнім пішов» просте і правдоподібне, хоча й вимагає деяких припущень. Це не робить його абсолютно правильним, але теорії, засновані на меншій кількості припущень, часто вважаються більш переконливими. Проте ми все одно будемо дивитися на зірки і задаватися питаннями: самотні ми чи просто ще не настав час? Якщо тільки інопланетні сусіди не вирішать з'явитися завтра. Головне, щоб не в палаті. З огляду на те, скільки часу нам знадобилося, щоб відправити людей на місяць і запустити кілька зондів повз Уран, можна з деякою упевненістю припустити, що будь-які інопланетяни, які дісталися Землі, володітимуть технологіями, які будуть для нас більш незрозумілими, ніж пральна машина для змії з космосу. Реальні варіанти такі: або ми єдині розумні істоти в усьому неосяжному космосі, або надрозумні істоти існують, але ми б нічого про них не чули з причин, згаданих раніше. У будь-якому разі, в галактичних масштабах наше існування триває менше миті. Здається малоймовірним, що якийсь галактичний суперхижак знищить нас усіх за ті 80 років, що триває людське життя. Але якщо це станеться, що менш імовірно, що ми дізнаємося про це заздалегідь. Тобто ніякого епічного кінця зі спецефектами не буде. Можливо, ми абсолютно одні у Всесвіті, за винятком кількох бактерій, що стало б божевільним розчаруванням, але ми про це ніколи не дізнаємося.